Росія знову нарощує виробництво автомобілів, в будівельній галузі нові замовлення, а туризм всередині країни процвітає.
Und dann gibt es diese tolle Wachstumsprognose von, ich glaube, 2,6%.
Є прогноз зростання, я думаю, 2,6%.
Водночас життєво важливі доходи від продажу природного газу різко впали.
Russia lost its main buyer, being the EU.
Росія втратила головного покупця – ЄС.
І це результат санкцій Заходу. Тож наскільки добре працює російська економіка і скільки ще РФ може дозволити собі вести війну проти України? Росія інвестує мільярди євро в нові трубопроводи для природного газу. Приміром, один із них нещодавно відкрили в напрямку Китаю, і росіяни нині шукають нових клієнтів.
The volumes involved with the pipelines are very, very different when you compare them for what the pipelines can transport to the EU or can transport to China.
Обсяги, пов'язані з трубопроводами, дуже і дуже різні. Якщо порівняти їх з тим, що трубопроводи може транспортувати до ЄС або до Китаю, то навіть нові інфраструктурні проєкти, такі як «Сила Сибіру-2», все ще перебувають у зародковому стані.
And even the new infrastructural projects like Power of Siberia 2 are still in the infant state.
Ба більше, ціна на природний газ падає.
For natural gas, I expect this downward pressure on prices to continue, mainly because of new LNG supply coming online towards the end of this year and the beginning of next year.
Що стосується природного газу, я очікую, що тиск на ціни продовжиться, головним чином через нові поставки скрапленого природного газу, які почнуть працювати наприкінці цього року та на початку наступного року.
Росія потребує цих надходжень для розрахунку за імпортні товари. Приміром, після того, як європейські компанії вийшли з Росії, дедалі частіше РФ імпортує комплектуючі для автомобільної промисловості з Китаю, галузь вже змогла відновитися. Саме завдяки поставкам з Китаю, зокрема й комп'ютерних технологій, російська економіка тримається на плаву.
China beteiligt sich natürlich nicht
Китай, звичайно, офіційно не бере участі в санкціях, тому він, так би мовити, не є партнером західних держав, коли йдеться про санкції.
offiziell an den Sanktionen, also es ist kein Partner sozusagen westlicher Staaten, wenn es um Sanktionen geht.
Товари продовжують надходити до Росії попри санкції навіть з боку Німеччини. Торгівля відбувається через треті країни. Приміром, експорт до Киргизстану стрімко злетів, і здебільшого саме автомобілів.
Те, що російська економіка росте, це правда, але, звичайно, ми повинні сказати, з якого рівня вона, так би мовити, росте і яким є це зростання.
Es stimmt, dass die russische Wirtschaft wächst, aber da muss man natürlich sagen, sozusagen zu welchem Niveau wächst sie und was ist das für ein Wachstum?
Візьмемо, наприклад, туризм. Через те, що літаки з Росії більше не мають права приземлятися в ЄС, чимало росіян відпочивають у власній країні. Більш важливою є оборонна промисловість. Це справжній двигун росту економіки, який генерує 10% ВВП. Інші сектори, зокрема сталеливарна промисловість, також у виграші.
За даними Росстату, економіка РФ росте швидше, ніж у більшості західних країн після спаду в 2022 році.
Was gerade passiert ist, dass sich eigentlich Russland in gewisser Weise, fast ironischerweise, der Sowjetunion angleicht, indem es hohe Ausgaben für Militär und teilweise auch Schwerindustrie hat und gleichzeitig das Konsumniveau sinkt der Bevölkerung.
Те, що зараз відбувається, зводиться до того, що Росія фактично, за іронією долі, стає більш схожою на Радянський Союз у тому, що вона має високі витрати на армію та певною мірою важку промисловість, водночас падає рівень споживання населення. І це, так би мовити, те, що зрештою поставило Радянський Союз на коліна.
Und das ist sozusagen das Profil, was letztendlich die Sowjetunion auch an ihre Grenzen gebracht hat.
На відміну від Радянського Союзу, Путін може собі дозволити нарощувати борг і надалі.
Das kann man eine ganze Zeit lang fahren.
На цьому можна досить довго їздити.
Also Russland hat einen sehr geringen Schuldenstand zu Kriegsbeginn, hat jetzt immer noch einen geringen Schuldenstand.
Росія мала дуже низький рівень боргу на початку війни і все ще має низький рівень боргу навіть зараз.
Експерти вважають, що в РФ навряд найближчим часом закінчаться гроші. Доходи від продажу нафти приблизно ж такі, як і до розв'язання повномасштабної війни проти України. І це незважаючи на санкції, які встановлюють максимальну граничну ціну в $60 США за барель.
Transportation of oil
Тож транспортування нафти, ймовірно, порушує ліміт.
probably are violating the cap. So there is weak enforcement on the side of authorities.
Отже, з боку влади це слабкі примусові заходи.
There is also shadow trading where oil is discharged and charged on another vessel overseas.
Існує також тіньова торгівля, коли, як ви знаєте, нафту перевантажують на інше судно за кордоном.
Дедалі більше нафти потрапляє в Індію, де найважливішим постачальником нині є Росія. Тож чи можна вважати санкції проти Росії провальними, чи вплинули вони на війну?
I wouldn't say sanctions of oil
Я б не сказав, що санкції нічого не варті, тому що вони фактично гальмують розвиток деяких, наприклад, проєктів, пов'язаних зі скрапленим природним газом.
probably are violating the cap. So there is weak, for example, LNG projects.
Eine Lehre für westliche Staaten, auch für die EU, ist sicherlich, dass es nahezu unmöglich ist, ein Land dieser Größe wasserdicht zu sanktionieren.
Уроком для західних країн, зокрема і для ЄС, є те, що практично неможливо накласти жорсткі санкції на країну такого розміру.
І за таких обставин у виграші Китай, куди надходить природний газ і нафта за ціною нижчою від світового ринку. Крім того, Китай продає Росії дедалі більше товарів, практично без конкуренції з боку Заходу.